У ці різдвяні свята молодь Волині, а саме церква RakivLis, хоче привітати всіх наших друзів із народженням Ісуса Христа, Сина Божого. Всіх наших друзів Волині, України,
Сполучені Штати,
Німеччина,
Молдова!
Білорусія!
Росія!
Вся Україна!
Всі, хто знає нас, і також в чиїх серцях народився Божий Син Ісус Христос.
Який прийшов на землю більше як 2000 років тому.
Щоб зробити моє і твоє життя щасливим.
І дати тобі і мені надію на вічне життя з Богом.
Бажаємо, щоб ви мали успіх у кожному доброму ділі. Радій, твоє щастя, твій мир, твій цар, твій Спаситель народився.
Нехай різдвяна пісня завжди лунає у ваших серцях. Пам'ятайте народженого Спасителя.
Бажаємо, щоб кожен день у 2017 році був для вашого зростання в Господі.
Несіть людям спасаючу новину про народженого Спасителя світу.
Читайте Біблію і занурюйтесь в Слово Боже.
Це різдвяне свято, ми хочемо співати про малятко Боже, всім людям сповіщать, Ісус народився, слава Йому, слава вишній Богу, за ласку й доброту. Ісус народився, слава Йому, слава вишній Богу, за доброту.
Ісус Христос – Спаситель світу, і нехай цей Спаситель світу народиться в багатьох серцях. З Різдвом Христовим! RakivLis!
Вітає вас!